Слава Ісусу Христу! Зараз багато людей знаходяться в ілюзіях. Коли ми слухаємо лжевчителів, які оправдують гріхи, то вже є в ілюзії. Якщо є в ілюзіях, в неправильному дусі, то вже йдемо в пекло. Але вивести з ілюзій можуть люди Божі, на яких є Дух Святий. Тому, перш за все, за людьми і за інформацією, яку вони несуть, стоять духи, чи то Дух Святий, чи нечисті духи і дух диявола. Господь завжди говорив людям через Божих дітей, через ізбраних Божих людей, щоб інші вони покаялися. Тому це є дійсно любов Божа, бо Господь не хоче смерті грішника, а хоче, щоб кожний спасся. Ціль Божих дітей – це щоб розширяти Царство Боже. Коли ми не проповідуємо, коли не докладаємо зусиль, щоб спасти людину, то гріх грішної людини остається на нас. Тому справжній смисл життя буде з Ісусом Христом, і кому потрібно служити та поклонятися тільки Богу, який послав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто буде вірувати, не помер, але мав життя вічне. Амінь.